Це у вас три Джона, оцей 2066 був, да?
Да, первый 20, 2264, другий 2066 і третій воно Каліта СТС.
І як вам New Holland після
10. Ну, на Джона на ті не сяду, конечно. Ну, може, на хороших нивах би Да.
на новіших, типа?
Если серед там Айка 660 или 670, то, конечно. Не, и New Holland тоже есть, CR 9, 10, 11 вообще бомба.
Понятно, воно, наверное, все свіже вже, грубо говоря, почти що на одному уровні йде.
Да.
Да, New Holland вообще він і тихенький такий в кабіні, в нього і кабіна здорова, просторна.
Да, тут набагато просторніше, ніж у Джона. Місце більше.
Ну а по качеству уборка як, John Deere чи New Holland?
Ні, New Holland. New Holland він клавішний, John Deere гібрид.
New Holland.
У нього клавіш нема, у нього сепаратори.
Це ви на всіх трьох і вони всі були, так?
Ні, ті клавішні були. Цей, що в садовому він клавішний європейць, він саме чистіше вбирав. Взагалі без потерь. Тільки сімочку він слабенький, у нього барабана понижаючого немає.
А.
Ну, либо надо, щоб сімочку косити, надо либо проволоку з-под барабанів витягувати, через одну кидати.
Угу.
І деки на все кидати на барабанні. Тому що б'є бабку трошки. Ну, як сирувата, то ще не чую, якщо перестояно, то.
А якого года цей New Holland показали? 12-го чи 14-го, да?
Да, я ну, старенький, да.
Ну, десь отакий года, да?
Ну, наработка у нього. На моторі моточаси почти 6 тисяч, 5900, а роточаси 3700 на барабані.
4 чи 4300, да.
Ой, 4300. Да, і молотілка. Ну, це ще, в принципі, нормально.
Ні, ну він, знаєте, для своїх годов, це що там ходили вокруг нього, він ціленький, не порваний везде, так, знаєте. Бо є New Holland свіжіші, вони там розірвані, порвані, убиті.
Да. Це, що єдиний мінус у них слабий метал. Приходить. От Джон Діра крепкий метал. Воно їх товстий, у них не витирається ні шнечки, не протирається метал. New Holland і класи просто слабий метал. Старається вообще. Если бобові просто там горох, то быстро дуже.
То вообще, да. А я чув, колись в New Hollandах була проблема, що клавіші ламало, чи це не на цих було?
Витирає. Да. Ні, так на всіх. Мене і на Джон Дірі ламало. На первому вообще на 2264 там я вже заморився. Ну, це треба слідити за подшипниками, там просто дерев'яні подшипники стоять.
А.
Надо просто їх підтягувати, щоб вони в нормальному состоянии, щоб люфтів не було.
Такі було.
Я просто це чув, ну я не знаю, ж кажу, це опять же так розказували, що з Технотора самі перві, це ще скільки там год назад, може год 10, якщо не більше. Почали брати, ну, люди, і клавіші прям з нов'я чогось переламувало. Якийсь був там дефект, чи що казали.
Да, качество.
Щось було.
Вони ж там чудять теж качество, щоб солома скидалася, гребішки ставлять для нормального, щоб викидало солому нормально. Ну, воно все впливає, вони сверлять нові дирки, отверстия, гребішки ці цепляють. Опять же, вони рубають, получається, клавіші сверлять, ослабляють метал.
Ну, я понял. Я понял уже.
Тобто вони самі собі ж.
Самі цей дефект зробили, так скажемо.
Да. Хлопці є, самі доділють гребішки ставлять, але вони ж під верхом. Вони під верхом по рядочку там маленькі, щоб хорошо виталкувало солому. У мене теж сталкувалось так на Джоні, не було гребішків. Тобто на сімечки дуже плохо було. Вони скакають там як м'ячики.
А,
Отаку, коли не заглянеш, вони як м'ячики скакають, не виходять. Короче. І на измельчитель плохо це.
є.
Измельчитель, виходить, пучками йде в измельчитель і удари.
Ага.
Подшипник ці удари. Це погано.
А чо, скажіть, а чо у вас кейсовська жатка, не Нью-Холландовська? Це спеціально її брали кейсовську чи просто так попало?
Ні, спеціально. Ми взагалі брали комбайн без, на нього йде 8-метрова жатка. А ми взяли, а наш не удлинений, вигрузний.
А, я бачу.
Тобто він під 9 метрів йде. Ну і вона флекс.
Ага, ви за що?
Тобто це бобові на горох, щоб вибривати.
А.
За що цього, щоб вона була вибривала хорошо. Ну і хвалять їх.
Ні.
Це марка 2020. Не дуже хороший кейс.
Ви вже давно на цьому Нью-Холланді.
Ну, четвертий год, да. Війна началась. Сезон, да, 4 сезони, це вже точно, це вже п'ятий. 4 сезони. Ми його купили, взяли, в себе убрали і поїхали на сонях. Суми убирати.
Ого, що
Да, приїхали з Сум, і війна почалася.
Капець. Удачно, так скажем, вернулись.
Да. Ми в Равнах були там, якраз коли вони самі перві зайшли, там так убирали поля.
Капець.
Ну там 40 кілометрів від Росії.
Це да, це.
Повезло.
<laughs> Це да.
Урожай, конечно, хороший. Сонях там в лісах. 56 саме більше сипав. Ну, в середньому 46 центнер з гектара вони по філії брали.
Капець.
Соняха.
Сонях 46 центнерів. У нас зернові не завжди.
7 тисяч гектар землі.
7 тисяч було соняха.
Я в шокі.
Кукурузи там теж щось 8 з чим-то, чи, ну, всього у них 15 тисяч убирати треба було. Це ми сонях убирали, а паралельно кукурузу убирали там хлопці.
Звісно, так можна фермерувати, коли воно так сипе, ну, даже можна, ну, понятно, що ціна завжди, що хочеться, була хороша. Ну, конечно, коли урожай такий, я ж кажу, на зернові не везде сиплять так.
Та вже на півдні, я не знаю, що тут можна вирощувати.
Да, з кожним годом хуже і хуже і хуже ж дивіться.
Да. Це просто вже вообще.
На нюхі як удобно. Бах, фільтр забився, гріться почало, бо ходи накриває, радіатор забиває. Раз собі включив ну не постійно компресор. Шлангу підсоєдинив, раз-раз повидувався і полетіли далі. Круто дуже. Я розумію, зараз хтось скаже, на нових комбайнах теж є компресора. Но нюха, по-моєму, 14-го чи 12-го года, короче. Ну, не свіжа, типа. Ну як? Не свіжа. Свіжа, ну, все же.
Документи там. Так. Я Дафіка загрузив. Власть передав, Вітальйончик їде. Чого так? Бо мені завтра зранку на Константиновку перти. Щоб надо. Я б міг і вигрузитися завтра і поїхати. Ну, тепловіці довбані, ну коротше. Думаю, хто поняв, той поняв. А Вітальйончик може вспіє на Нібулон, а може й не вспіє. Вигрузиться сьогодні ночі. Ну, коротше, переночує в случае чого. Ранок всім добрий. 7 ранку, я вже печу на Константиновку. Що хочу вам сказати. Вітальончик, правда, вчора вигрузився, вспів. Тобі ж можна було, навірно, і не мінятися. Ну, закон подлості ніхто не відміняв. Поїхав би я, я б не вигрузився. А мені, я ж кажу, виїхав чого, я ще полсьомого, поки польовками сюди проскакав. Щоб на тепловий не стати. Надіюсь, не буде теплового, бо 7 утра воно вже така спека, капець. Так, про що я хотів вже з вами поговорити? Поговорити я з вами хотів про парову пшеничку. Ну, не тільки пшеничку, про пари. Хотів би почути вашу думку, хто якої, ну, у кого яка склалась думка про пари. Допустим, я дивлюсь навіть в цьому році, ну, небагато. Типу пари от в цьому, де ми грузилися, в два рази, навіть в 2,2 краще сиплять, чим ну, після соняха пшеничка. По класіки, я не знаю, як. Ну, це не по класіки, в принципі, по пару ж теж по класіки посіяна. Короче, по пару сипав в два рази лучше, ніж по соняху. Вроді да, коли зараз грузиться, о, нічого собі, блін, сипав в два рази лучше, ніж всіх, об'єм, все, типа заробіток більше. Там, я пам'ятаю, колись теж грузився там нас в селі в дядька по пару. Він з 9 гектар щось 50 тонн чи що скосив. І він же ж доказував, от дивіться, оце по пару не кормлена, ось у мене скільки сипнуло. Во-первых, тоді дожді були, це теж ще головний фактор. Ну, по пару вона, по ідеї, должна і так витягнути. З такими дождями, як в цьому году. А друге, всі, я ж кажу, думають в моменті, о, дивись, скільки я заробив, ну, типа, я убрав. Ти, типа, там убираєш по 20, а я убираю там по 40-45. Мені кажеться, це все фігня, того що да, пари хорошо, це, щоб був пар, вообще, як папа казав, в колхозі. В колхозі сімочку через год ніхто не сіяв. Раз в 7 год сіяли, і то, ну, це так, кукуруза, пшениця, там, суданки, ну, коротше, сівооборот був крепкий. І почнемо з того, які раніше були дожді, коли.
Папа робив в колхозі, був той колхоз в 90-х і до 2000-х. Зараз і тих дождів немає, і сівооборота того немає. А почнемо з того, чого сівооборот не вигідний. Ні, може ще, ну да, сівооборот, наверное, ж правильно не вигідний сказати. Ну, короче, ну от даже взять, сипе хай зараз ця пшениця по 40, да, я типа в два рази більше зарабатую. Но посчитаємо, я в прошлому році, якщо це не моя земля, а пайовика земля, в тому році треба віддати за цю землю орендну плату, налог заплатити, і пари це ж не то, що ти там заорав і бросив, воно стоїть, тобі просто ти осінню посіяв. Це в зависимості теж від опадів, скільки разів його треба культивувати, ганяти ті пари. Можна, бувало таке, я знаю, що щоб пари ганять, що йшли дощики, не можна було закультивувати, вже дисками люди заходили. Ну, пари, почнемо з того, це дуже рідкість. Того, що налоги бешені зараз, орендні плати не маленькі, теж дуже нормальні, високі. І пари, я вважаю, в наше время невигідно. Якщо ще ганять пари, то ти взагалі остаєшся ні з чим. Воно, звісно ж, кажуть, для землі це дуже хорошо, я не спорю, земля подихнула. Це так само, як після ріпаку, наприклад, гороху, там посіять пшеничку ту саму. Считайте, вроді ще ріпак і горох не, ну, горох вообще, считайте, азотом збагачає землю. Ну, після ріпаку зернові ж кращі, після гороха, того що, считайте, ми в червні скосили його, а сіємо, що у нас вересень, аж не вересень, як він, жовтень, да, в жовтні, аж в жовтні сіємо. Як дощів немає, то можна сіяти аж в листопаді, коротше. Нічого воно з цим не станеться. Сіємо аж тоді, воно виходить за оцих, считайте, місяця три, ти вже його трохи як паруєш, бо я знаю по нас як був рапс, ми його змолотили, раз, два дисканули і ми ганяли його як пари. І пшеничка, звісно, там була поярче, правда, засадили її, коли стернєвими сіяли, промазали, що рапс, подошва здорова. І не вимілили, а сівалки провалились, ну нічого. Все одно, як невеличкий, типу, полупарок, так скажем, получається. Ну, не знаю, я ж кажу, думки у всіх різні, так що пишіть вашу думку, цікаво буде почитати. А я поїхав, якщо що, ще включуся, розкажу щось вам. 10 часов, даже без 10 10, я вже на полпуті домой. Висипався, огонь, все огонь. Знаєте, замітив таку фішку, коли не спішиш нікуди, там, щоб швидше вигрузитися, а тупо все це, так скажем, на розслабоні все. Раз-раз і вигрузився. А коли, блін, швидше вигрузиться домой, бистріше, бистріше, хер, блядь, вигрузять до обіду мінімум, аж після обіду. Ну нічого.
Що хочу вам сказати, дивіться, загрузили в МАНа, це ми з 6 гектар пшеничку. Ну тут опять же спорна, так скажем, всього. Пшеничка після соняха, пшеничка по пару і ще й без оста кусочок, пару тонн без оста з городів. І городів скосили. Городів там, мабуть, гектара 2, 2,5, думаю, городів, плюс-мінус. 17 тонн, 6 гектарів, 2, 2,5, 8,5 га, считаємо гектар. 17 тонн ровно. Сорт база, влага, понятно, що база, класность, фураж, четверку поставили, фуражна класность. Де той блядський хейтер, де писав, що пшениця з Сашкою? Жопа в тебе в Сашки, блядь, ідіот. Ну, четвертий клас на БВБ це не показатель. Вже якщо в порту поставлять четвертий, тоді да. Бо наші місні, як правило, завжди занижають класність і всі прекрасно це розуміють. Рація пишіть під перед електропередачею. Наші місні всі занижають класність, це как бы не перший раз, не перший случай. Ну нічого страшного, і так нормально. Так що, такий, я думаю, вам цікавий відос получився. Зараз приїду, не знаю, жара така, побачу. Може, поїду поснімаю десь там дядька Ігоря, де рапс косив, один New Holland. В нього, по-моєму, должні зараз вже ж три нюхи косить пшеничку. Там должна бути движуха трохи на полях. Може, поснімаю, поїду. Побачимо. Якщо все вийде, не появляться ніякі плани, то обов'язково поснімаю. Так що підписуйтесь, ставте лайки, стараємося для вас. Все, всім гарного дня, гарних вихідних. Я навіть я не знаю, коли це відео вийде по часу. На даний момент сьогодні 10 липня, да, червень, липень, 10 липня у нас. Так що всім до побачення, гарних врожаїв вам.